Вашій увазі інтернет-магазин «Fama» представляє кристал гранату у частковій піритово-золотій сорочці «Ferrero» від Stone Art Designe. Унікальний природний мінерал стане чудовим подарунком для людини, яка досягає високих успіхів у різних сферах життя. Кристал гранату має ювелірну цінність та естетичну привабливість. Завдяки натуральній формі кристал передає первісну атмосферу, яка досі таїться в глибоких надрах землі. Гранат з позолотою не лише вносить особливий шарм в інтер'єр оселі, але й слугує енергетичним магнітом для свого власника. Він надає сили для нових звершень, забезпечуючи натхнення для креативних ідей та є запорукою вдалого пошуку ефективних шляхів їх реалізації. Подаруйте особливий предмет декору та потужний оберіг близькій вам людині, придбавши кристал гранату в нашому онлайн-шоурумі.